Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про цього красеня, улюбленця багатьох людей, ноутбук бізнес-класу від компанії HP Elitebook 840 G4. Зараз я розкажу про його характеристики, і далі ми зазирнемо всередину та подивимось його внутрішній світ. Серцем цього ноутбука є процесор сьомого покоління Intel Core i5 7200U з максимальною тактовою частотою 3,1 ГГц. В базовій комплектації ноутбук має 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та швидкий накопичувач SSD форм-фактору M2 NVMe. За відтворення графіки відповідає матовий екран 14 дюймів з роздільною здатністю Full HD та інтегрована відеокарта Intel HD 620. Це не ігрова відеокарта, але вона впорається з такими іграми, як Dota 2 та танки, на низьких налаштуваннях графіки. Ноутбук має клавіатуру преміум класу, яка має захист від вологи. Якщо ви або ваша дитина випадково пролє рідину, вона вийде через спеціальний отвір та не пошкодить материнську плату. Із додаткових можливостей є веб-камера HD та відбиток пальця. Давайте зараз подивимось на його внутрішній світ. Що ми бачимо всередині? Ноутбук має два слоти під оперативну пам'ять DDR4. Ноутбук підтримує до 32 ГБ та може працювати в двоканальному режимі. Встановлений SSD форм-фактору M2 на 256 ГБ NVMe. Також є можливість встановити в ноутбук HDD або SSD накопичувач форм-фактору 2,5 дюйма для того, щоб збільшити обсяг пам'яті. Ноутбук має достатньо потужну батарею потужністю 51 Вт годину. Виробник каже, що вона буде тримати близько 15 годин, якщо встановлений SSD диск, але, думаю, протягом 5 годин вона точно буде тримати. Ноутбук має роз'єм під сім-карту, але для того, щоб вона працювала, додатково треба встановити 3G модем ось сюди. Що у нас по портам? Є роз'єм для док-станції, є роз'єм для сім-карти, є LAN, є USB 3.1 з цього боку та іншого, який здатний передавати дані зі швидкістю 5 Гбіт в секунду. Комбінований аудіороз'єм, цифровий роз'єм DVI версії 1.2, який здатен передавати графіку з роздільною здатністю 4К. Є роз'єм Type-C, який також здатен передавати дані зі швидкістю 5 Гбіт в секунду та має потужність 15 Вт. Тобто, якщо вам треба швидко зарядити гаджети, треба використовувати цей роз'єм. Також особливістю цього USB-порта є функція PowerShare. Тобто, якщо ноутбук в вимкненому стані, можна заряджати гаджети. Такий собі великий павербанк. Підсумовуючи, цей ноутбук має достатню продуктивність, автономність та набір можливостей, які можуть задовольнити всі ваші потреби в навчанні та роботі. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, чекаю на ваші замовлення. Дякую за перегляд.